Друзі, усім привіт! Я сьогодні поки посмажила відбивні, спекла вафлі, посмажила ті ковбаски, салат. І ви знаєте, півднини вже пройшло. Зараз ось вип'ю каву і піду працювати до сінника. І візьму вас з собою, якщо виявите бажання. Якщо не виявите, то пролистуйте. Тож всім бажаю гарного перегляду, гарної вам днини. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити вподобайку. І всього найкращого вам, друзі! Так, ось в мене міні-розпаковка. Бачите, такі, ну, по-нашому іриси цибулькові. Придбала собі три штучки. У мене є такі темно-фіолетові, а я собі світло-фіолетові. Зараз посажу, розведу ще таких. Ще хочу собі світло-блакитних і жовтих треба знайти. Так, показую вам малесеньку розпаковку. Вчора була по справах і придбала ось такі шпалери. Це будуть мамі у віранду в хаті. Ну, чому зелені, скажете ви, і чому саме такі? Вони так, темнуваті, але я вибрала, тому що у нас там штори зелені. Буду виходити, потім вам покажу. Так, зараз буду вам. І ось такі голубенькі, ну, вони не зовсім голубенькі. Це я придбала у літню кухню, потім, як буду клеїти, воно не показує його справжній колір. Потім вам покажу. Ще в кухню на потолок один взяла, там маленька два на два кухня в нас. Освіжити, щоб було, там буду їсти готувати, перейду туди, щоб вдома світло не нагоряло. Тож ось таку кайму купила, то в кухню. Зараз ще десь зелененьку мамі у віранду ось таку. Скажете, що зараз таке не клеють, але це звичайна сільська хата. Таке, ось такі дві пачки клею купила, щоб було. А зараз ще вам покажу, який мені вчора прийшов парник. Бо я теж не, не зняла, зараз покажу. То що, ось такий парник я придбала. Товщина сто мікро, мікрон, потім довжина вісім метрів. Ось такий, така плівка. Вже я як буду розмотувати, потім як встановлювати, бо на днях буду це робити. Воно вже тут трубки запаяні. Все є комплектуючі шпильки і Самі ніжки, так би мовити, куди вставляється сам парничок. Ну, якість мені поки що дуже сподобалася, мені подобається. Побачимо. Так, набір кілочків і кліпс в комплекті йде. Ось. Треба вже починати висівати на вулиці розсаду, тож треба буде встановити, можливо, і сьогодні, можливо, післязавтра, і працювати над розсадою. Ну ось перші віденські вафлі у моєму житті. Але якісь вони бляклі сильно. Не знаю. Якісь, ну, не знаю, якісь вони мені, як сіра моль, бліда моль, точніше. Буду зараз далі пекти, потім вам покажу, що в мене отрималося. Чомусь все одно вони світлі, не розумію, чому процес йде. Спекла я вафлі ці, але вони чомусь дуже бліді. Я не знаю, в чому причина, як працює ця мультипіч, але щось мені до вподоби. Зробила салат з молодої капусти, доня вже їла з огірочком і томатиком. Підсмажила свої заморожені відбивні, які в мене були з заготовок. І ось такий буде в нас обід. Привіт, Ліс. Де була? Миші ловила? Що ж, я вчора спинилась на тому, що я опиляла ось ці гіляки з берестка. Зараз їх повиносю. Не повиносю, а занесу на місце, складу на кучу. А де ж полежать? Ліс, ти ж полежать мала. Сі. Ну, есть, все там. Ну все, де ти там? Ага. Єся. Єсь. Сердиться гіндюк, чуєш? Єва. Є.
Так, це моя помічниця. Друга рука чи права рука. Це моя подруженці, а то Сяурікина подруженці.
Почала гладити цю, він вже відчув, що я його. Та Льолька, я тебе вже не перевіряю, що ти зараз спокійно сидиш. От коли б небо було, ти не сидів спокійно. А зараз? Де-де-де-де-де.
<laughs> Та гіляку трогає. І тому треба та гіляка тепер.
О, а ти мені гіляку плюнув.
Не тягни, будемо її палить. Куди ти тягнеш?
Ти мені
Ну що? Ось такий результат. Я не втримався. Що, сьогодні відео коротесеньке, але не буду назбирувати. Буду вам старатися кожного дня викидати те, що, що зробила, що є, те й буде. Тож, дякую вам за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Пишіть коментарі, буду старатись відповідати. Я вправилася і йду до хати. Зичу вам тихої, мирної ніченьки, зичу вам здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, миру, добра, позитиву вам і всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І пам'ятайте, ви в себе єдині. Тож, бережіть себе, бо якщо не ви, то ніхто. Па-па, до наступного відео.